We just had an informative session with the ministers, and unfortunately, we had to spend time talking about Russia's recent attempts to turn back the clock,
Ми щойно провели зустріч із міністрами і, на жаль, нам довелось обговорювати нещодавні спроби Росії повернути у Європі час назад.
especially here in the Baltic region.
Особливо тут, у країнах Балтії, ми дійшли згоди, що не прагнемо холодної війни, а тим більше воєнного протистояння з Росією.
And we each agreed that while we do not seek a cold, let alone a hot war with Russia, we will defend our allies, the rule-based international order, and the positive future it affords us all.
Але ми будемо захищати наших союзників, заснований на верховенстві права міжнародний порядок та світле майбутнє, яке він забезпечує.
Temporarily stage one armored brigade combat team's vehicle and associated equipment in countries in Central and Eastern Europe.
Американські військові повинні якомога швидше долучитися до військових навчань на теренах Балтії. Тому ми тимчасово розмістимо одну бронетанкову бойову бригаду та супровідне устаткування, включаючи танки, Б М П і артилерію в країнах Центральної та Східної Європи.
This pre-positioned European activity set includes tanks, infantry fighting vehicles, and artillery.
Естонія, Литва, Латвія, Болгарія, Румунія та Польща погодилися розмістити на своїй території батальйони американських військових, які будуть переміщуватись по регіону для проведення тренувань та навчань.
Estonia, as well as Lithuania, Latvia, Bulgaria, Romania, and Poland, have agreed to host company to battalion-sized elements of this equipment, which will be moved around the region for training and exercises.